Всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І сьогодні я буду робити обзор на мій планшет, а точніше на iPad. Так, я дуже довго не вставляла відео і виставила відео вчора. Як я сказала у своєму телеграм-каналі, на це були весомі причини. Контрольні дні народження, свята, вимкнення світла, головне, тривоги, Д З, уроки, фотосесії, зйомки. І це все наклалось в купу один на одного. В мене ну ніяк не було часу виставляти відео на YouTube, а тим більше їх монтувати. Е, але я сподіваюся, що вони дуже за мною сумували. Ну, точніше, я сподіваюся, що ви за мною сумували, а, але я сподіваюся, що це для вас не було якоюсь такою катастрофою, але не переживайте, адже вже кінець року, і вже я на цьому і на наступному тижні буду виставляти відео кожен день або через день, ну, як вийде. Але сьогодні, точніше не сьогодні, а на мій день народження мені подарували планшет. Ось ця обкладинка така сіра. До речі, мені дуже подобається, що е, тут чехол одразу йшов з планшетом, його не треба купляти. Ось чехол такий, він так складається. До речі, До речі, коли ти робиш отак, закриваєш, він вмикається. Планшет е, працює як ноутбук. З ноутбуком вмикається, вмикається. І мені це дуже подобається. А зараз тут буде фото, як виглядає фото на планшеті. Ось такий тут фон. Я, до речі, фон не змінювала. До речі, хто знає, хто це, напишіть в коментарях. Зараз скажу, що це мій біс. Тут ось така камера. Ну, точніше, ця камера — це ліхтарик. Тут є одразу захисне скло. А на цьому планшеті встроєно сто двадцять вісім гігабайтів та вісім гігабайтів оперативної пам'яті. У мене тут чотири гри. Напевно, скажуть, що це, ну, так, маловато. Але ті чотири гри вісять дуже і дуже багато. Мені цей планшет дуже подобається, адже тут великий екран і дуже-дуже-дуже зручно дивитися відео, фільми, серіали тощо. Можна просто лягти, отак от лягти на диван і дивитися собі відео або щось типу такого. У мене тут є чотири гри. Це програма для школи. Перша гра — це Genshin Impact, яка займає двадцять п'ять гігабайтів.
Далі Roblox, який займає там триста з чим-то мегабайтів. Далі Ibis Paint X. Це гра, яка займає теж десь сорок гігабайтів чи сто з чим, коротше, не пам'ятаю. І Superstar G Y P, який займає два з половиною гігабайти. Почнемо з того, що тут є все необхідне: фото, Google, YouTube, Meet, Market, налаштування. В общем, все, що потрібно, є. Будильник є, звукозаписувач є, камера є, нотатки є. Коротше, в общем, є все, що потрібно. Так, то я тут поки що не дивилась на які там фільми, серіали. Хочу подивитися якісь фільми або серіали, я не знаю який. До речі, хто знає якісь круті фільми або серіали, ну десь так, чотирнадцять плюс, плюс-мінус, можете написати мені у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ви, напевно, скажете, що Вероніка, у Ютубі коментарі вимкнуті. Але я вас прошу написати у коментарях під постом на це відео у моєму телеграм-каналі. Ссылка буде в описі. Ця ссылка, на жаль, не відкривається, там якісь проблеми, але ви можете просто ввести е, назву імейла, який буде в описі, перейти на мій телеграм-канал, підписатись і написати в коментарях свій варіант фільму або серіалу. Ну, або може навіть мультику, мультсеріалу. Мені все буде цікаво подивитись. Тут навіть є е, режим читання і нічний екран. Нічний екран, щоб це щоб читати, або щось дивитися, або щось робити, писати вночі, ну, вночі, ввечері, коли темно. А Read Mode — це щоб просто читати або щось писати. На хвилиночку подивіться, як виглядає. Це так виглядає режим читання?
Може, хтось помилився, тому що номер мені невідомий.
Нічого себе. Оце режим читання, звісно. Ну, що вам ще показати? Тут можна телефонувати, мені це не до чого. Можна писати сповіщення, мені тут не до чого. Соцмереж мене тут немає, бо це, знову ж таки, не до чого, у мене для цього є телефон. Ну, в принципі, це все. Наступне відео буде теж пов'язане з планшетом, але, звичайно, я не буду казати, що я буду знімати. Ну, щоб вам було цікавіше. До речі, це я прям як на телефоні. Ось повертаю сюди. І тут ось Google і так далі. Ось. Ну, как бы, да. Але зараз я вам скажу, скільки в мене вільно. Тут є, до речі, калькулятор. <gasps> У мене на телефоні такого немає. Дивіться. Можна двигати зараз. Можна цю штуку двигати. У мене на телефоні такого немає. Це ще можна виділити. Йолки. Е, сподіваюся, що вам теж сподобалось дуже це відео. Я не знаю, що ще розповідати. Там ще якісь мегапікселі, якісь К Д Б Т. Я в цьому взагалі не шарю, тому немає сенсу вам розповідати про якісь там далі внутрішні функції, бо я сама нічого не зрозумію, не думаю, що ви зрозумієте. Не знаю, щось. Крутяк, да? Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, кликайте на дзвіночок, пишіть у коментарях в телеграмі під моїм постом на це відео, який мені фільм або серіал, або мультик, мультфільм, серіал, все, що ви знаєте, аніме, аніме. Подивитись. До речі, зараз вісімнадцята нуль дев'ять і вимкнули в нас світло. <laughs> Найс. І пишіть у коментарях, чи сильно за мною сумували, сподіваюся, що ні. <clears throat> Сильно що так. <clears throat> А, <laughs> ну, на цьому все. Всім удачі, всім пока-пока!